Набридло одноманітне м'ясо, хоче щось ароматне, соковите та з хрусткою скоринкою? Сьогодні покажу, як приготувати курячі стегна, які просто тануть у роті без майонезу, лише натуральний йогурт та спеції. Беру курячі стегна і для початку з них обов'язково вирізаю кісточку. Далі приправи: 1 чайна ложка червоної паприки, 1 чайна ложка розмарину, чайна ложка солі, чорного меленого перцю та пів чайної ложки гострого перцю чилі. Також витискаю 2 зубчики часника, до курки часничок мусить бути. Заливаю це все натуральним йогуртом. І для хорошого аромату витискаю сік з приблизно 1/3 частинки лайма. Замість лайма можна додати сік з лимону або апельсину. Далі це усе разом гарненько перемішую і залишаю м'ясо маринуватися приблизно на 2 годинки. Ця кількість приправ була розрахована на 6 стегон. Далі стегна перекладаю на деко для запікання і ставлю запікатись у добре розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Стегна по цьому рецепту виходять дуже ароматні, соковиті та смачні. Їх можна як просто їсти, а я люблю їх нарізати та зробити з них шаурму. Усім смачного!